Мікс брендів чоловічої білизни, все боксерками, дуже багато пакування. L, M, два ікс ель,
Бунда я, я досліджую світ,
М. Тут такі більш великі розміри переважають.
Мій перший молоко матері,
ікс ель, М,
мій перший молоко матері.
S, ікс ель.
На трьох мізерних планетах мене чекають молоді ліси. Далі до луна летить моя ракета, бо мене цікавить тільки космос і еротичні сни.
І також хочу зазначити, що тут дуже багато моделей саме в упаковочках. ікс ель, М, М, L, два ікс ель, два ікс ель, М, ікс ель. Е, покажу, зараз тут буде десь відкрито. Так воно виглядає. L, ікс ель, L, L, М, М. Комплектик дві штучки. ікс ель, два ікс ель. Тут е, може відрізнятися колір, тобто сірий, чорний. Е, тут комплектик. Сірий. Тут такі класні комплектики, дві штучки, тут три штучки.